Слава Ісусу Христу! Ми бачимо цю стацію, вона четверта є, де Ісус Христос зустрічає Пречисту Діву Марію, свою матір, нашу матір, Пресвяту Богородицю. На хресній дорозі Мати Божа супроводжує у супроводі своїх друзів і друзів Ісуса, які його супроводжували у служінні, написано в Євангелії, це ті, які йому допомагали в служінні і своїм статком, тобто пожертвами, які вони складали на служіння, на місії Ісуса. Тобто Ісус проводить цю місійну працю як Месія, і Він закликає до того ж самого і своїх учнів. І вони не тільки Ісуса підтримували матеріально, але також підтримували його учнів, апостолів. Багато учнів було в Ісуса Христа. І вони також це робили. І ці душі, які супроводжували Пречисту Діву Марію, ті жінки, вони якраз є на хресній дорозі і вболівають із Ісусом. І хто найбільше вболіває, допомагає Ісусу, це його однодумець. Хто є його однодумець на цій хресній дорозі?
Марія.
Марія, так. Може, хтось подумає, що апостол Петро, бо він є головним апостолом і першим папою римським, але єпископом Риму. І може хтось подумає, так, він уболівав, але не на хресній дорозі. Там ніде в Євангелії не замітено, що він там був. Учні налякалися і втекли від переслідування юдеями. Так часом було і в нас, коли церква виходила із підпілля. Я пам'ятаю ті всі події, і ще своїми очима бачив, що з процесіями від села до села, з хоругвами церковними, з хрестами, колонами йшли жінки. Між ними один-два чоловіки. Так, як було точно на хресній дорозі, ідентично повторяється те саме. Все жінки і один-два чоловіки, які часто були як проводирями того. Одного хлопця пам'ятаю, ще був мого віку, Юрко такий, його ім'я було, бідний, постраждав так, що він був один чоловік поміж жінками, його затягнули міліціонери в машину, так його побили, що він став калікою. Ну, і це зробили міліціонери не якісь, а українські. У той час і ніхто їх на сьогоднішній день за це не судив, нічого того не зробив, але людина втратила здоров'я назавжди. Добре, що ще вижив там. І то були такі, знаєте, події, коли являлася Богородиця у Грушеві. Це в той час було.
Ну і це були події біля Хуста, коло Боронявського монастиря, такий василіанський монастир є, що туди люди йшли пішки, і це така подія була. Але таких подій було багато, що жінки були ті безстрашні апостоли, які супроводжують Ісуса Христа на Його хресній дорозі на цій землі. І далі продовжується ця хресна дорога, терпіння духовне Ісуса. Так як духовне Божої Матері в час Ісусового терпіння на хресній дорозі. І так Ісус терпить, і тепер, коли Він бачить, як терпить людина, хіба не так є з нами, коли ми бачимо, якщо дитина щось недобре робить, хіба мама чи тато не терпить у своєму серці, що дитина недобре робить? Хіба не боляче в серці? Буває так? Особливо підлітки, коли вони на цей світ дивляться дуже широкими очима і хапають то, що найсолодше. Гріх. Гріх є солодкий зверху, гіркий всередині. І переживаємо батьки, так, і старші. Але потім бабуся, дідусь будуть переживати за своїх онуків, якщо вони щось десь помилки роблять. І так Ісус продовжує за нас вболівати, Його серце болить за нас кожного, коли ми щось робимо недобре. І ця хресна дорога, щоб нам стала те, що Його уболівання не було марним. І той однодумець, Пречиста Діва Марія, вона є тим, яка дивиться йому в очі, дуже художник тут гарно зобразив на цій таблиці, дивиться в очі Ісусові, як той, хто з ним разом співвідкупляє людський рід, яка терпить духовно ці переживання Ісуса Христа. Вона не є та, що прийшла просто помолитися співчуттям, а вона є той однодумець, яка знає, що це є потрібно. Будуть жінки плакати над тим, що сталося, а Богородиця знає, що якщо Ісус не заплатить ціною своєї власної крові за людський рід, то людський рід буде потопати до кінця у гріхах і в тому, що він не зможе успадкувати Царство Боже. Вона це чітко і ясно знає. Йде з ним на хресну дорогу як однодумець, який разом терпить із Ісусом це знущання над ним і те, що Він віддає своє життя. І тобі самій меч прошиє душу, щоби відкрилися серця багатьох. Для того, щоби вона мала це серце, яке може вимолити кожну людину, хто до неї звертається у потребі, то вона мусить сама потерпіти, прийняти це терпіння, яке приймає терпіння Ісус. Самій меч прошиє душу, і ці мечі прошивають душу її наскрізь через великі терпіння, які переходить Ісус на землі, будучи ще у лоні матері, мусить у стаєнці народжуватися, переходити єгипетську пустелю, переходити через випробування, тікання від Ірода, потім не можна до своєї домівки повернутися, тільки бути вигнанцем у Галилеї, потім переходити через ці терпіння до До того стану, що на проповідуванні кажуть, він демонів виганяє не інакше, як князем демонів. Заберіть його, бо він невіжений, ось батько і матір твоя. І Ірод тебе шукає, його лякають, щоб він тікав. Він як вигнанець, той, який сьогодні тут, а завтра йде в пустелю, там проповідує, за ним ідуть тисячі людей у пустелю, щоб його знайти, бо у цивілізованих тих місцях, де є багато скупчення народу, йому не можна проповідувати. Мусить проповідувати у пустелі. Мусить так, як наші підпільні священики. Що вони робили? Вони йшли проповідувати в ліс. Я пам'ятаю, блаженної пам'яті владика Маргітич у лісі посвячував Пасху. І там з народом прятався, щоб кагебісти його не затримали і дали нормально посвятити Пасху. Це перші роки підпілля, коли прийшли вони в Україну, ці москалі, які тепер хочуть прийти те саме зробити. Воно повторяється історія. І знайшлася мужня жінка, яка зупинила міліціонера, який хотів застрелити єпископа тоді в той час у лісі. Настроїв на нього свій пістолет, хотів його вбити при посвяченні Пасхи. А жінка одна мужня вхопила від нього пістолет, вирвала з рук і вистріл відбувся у небо. І це дало знак усім, що розбігатися. І люди своїми пасхами розбігнулися по лісу, і вони не змогли впіймати священників і єпископів. І це повторяється. Ця хресна дорога завжди, вона йде, історія по кругу. Закінчився виток, буде, чекайте знову переслідування церкви. Бачимо, є загроза велика переслідування і церкві. В першу чергу будуть страждати хто? Греко-католики. Бо і вони є ненависні московському патріархату і ненависні тому режиму Путіна, який хоче знищити правдиву церкву. Церква мучениця. Один чоловік розповідав за кордоном, він був невіруючий, каже, я вибирав, до котрої церкви піти охреститися, і я дуже довго думав, бо думаю, піду кудись, а потім звідти виходити не хочу. І я думав, довго не міг ніяк вибрати. А потім я узнав, кажу, а котра церква у 20 столітті є найбільше переслідувана? І каже, я узнав, це є греко-католицька церква в Україні. І я, каже, знайшов церкву українську греко-католицьку і прийняв там хрещення. Ознака правдивої церкви це також є, коли вона є дуже переслідувана. І так, що ми можемо пишатися нашою церквою, що ми знаходимося в ній, бо вона є дуже переслідувана. І тепер знову однодумиця, Пречиста Діва Марія, вона є прикладом також і нас. Ми знаємо, що Ісус робить тепер в Україні. Ісус в Україні тепер перемагає сатану у цьому противостоянні. І це є боротьба тої жінки, про яку в книзі «Буття» сказав Бог. Між тобою, до змія говорить, до сатани, між тобою і жінкою я поставлю ворожнечу.
І це якраз ця жінка, Пречиста Діва Марія, з порученням Господнім веде цю війну супроти сатани, який вперся в Україну, щоб знищити український народ, який буде процвітати і буде прикладом для цілого світу. Побачимо.
Що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.